Усім вітання! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Друзі, наша постійна рубрика, що називається «Новини. Реальні висновки суб'єктивні». Що таке Офіс Трансформації? Ми експертна громадська організація, об'єднання. Ми створюємо круті продукти, аналітичні, експертні. Ми проводимо розслідування та ми можемо керувати містами. Ми фінансуємо завдяки нашим патронам. Дякую вам, друзі, всі, хто нас дивиться, і дякую всім, хто стане нашим патроном для того, щоб ми створювали круті проекти і були незалежні. Сьогодні ми говоримо про податки за кордоном, російську пропаганду та забруднення повітря. Вимушені переселенці мають сплачувати податки в Україні з соцдопомоги. Частина переселенців оформила у Європі соціальні виплати. Хтось може отримувати благодійну допомогу. За українським законодавством вони мають декларувати ці виплати і платити з них податки.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Згідно чинного українського законодавства, отримання соцвиплат чи благодійної допомоги за кордоном вважається отриманням іноземного доходу. Якщо точніше, то відповідно до пункту сто сімдесят крапка одинадцять статті сто сімдесят розділу четвертого Податкового кодексу України, у разі, якщо джерело виплат будь-яких оподаткованих доходів є іноземним, сума такого доходу включається до загального річного оподаткованого доходу платника податку отримувача, який зобов'язаний подати річну податкову декларацію та оподатковується за ставкою, визначеною в пункті сто шістдесят сім крапка один статті сто шістдесят сім Податкового кодексу України, а саме вісімнадцять відсотків Пе Де Фе О та півтора відсотка військовий збір. Так люблю такі новини, я аж збуджуюсь, коли їх читаю. Бо дев'яносто дев'ять крапка дев'ять відсотків людей скажуть, нам важко, ми біженці, ми отримаємо ці гроші, ми бла-бла-бла-бла-бла, бо дуже важко. А знаєте, як правильно, Вован? Плакать, але платить.
What's been, where's all your money gone, Donnie?
Taxes. It's the worst part of the game.
Of is what?
Taxes.
Приїхати додому і сказати, друзі, я отримував триста євро допомоги. В мене зі мною було ще три дитини, разом отримали тисячу двісті євро. Ми жили в кімнаті, які нам запропонували пенсіонери там з Великобританії чи там з Франції.
Ми прожили рік, ми отримали п'ятнадцять тисяч євро. Отже, друзі, умовимо дохід з шістсот тисяч гривень отримала родина за рік, чи отримує за рік, коли вона перебуває в Європі, отримавши по триста євро на особу. вісімнадцять відсотків, да?
П Д Ф О.
П Д Ф О. Множимо. А? Ну, двадцять, да, робимо тоді? Множимо на двадцять відсотків. сто двадцять тисяч гривень ти маєш заплатити, приїхавши в Україну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вже ми всі дозріли стати сучасними українцями і платити всі податки, чи, чи поки що трошечки можна почекати, не платити всі податки, а просто ненавидіти русню. Як би ви вчинили? Про себе я скажу, що я дал плачу податки двадцять п'ять років, бляха, зі всього. <laughs> З машин, з квартир, зі всього плачу податки. Багато грошей, але плачу податки. Хто заплатить податки? Хто нас дивиться в Європі, напишіть, будь ласка, хто зголоситься публічно заплатить, ми з вами зробимо інтерв'ю. Обіцяю. Віза та MasterCard, друзі, доступні для росіян. Ресурс ві сі крапка ру провів дослідження. Автор статті відкривав собі картку Visa та MasterCard у Білоруському народному банку без жодних перешкод. Автор прописав увесь план дій для відкриття карти. Отже, хто хтось з росіян нас дивиться, а таких нас маслом є, но вдруг цей з маслом буде дивитися. Необхідно добратися до Мінську, купити сімку з білоруським номером, прийти до Білоруського народного банку, який не підпав під санкції, та відкрити будь-яку картку, яка вам треба. Можливо, навіть відкрити у євро та у доларах. Це моя постійна рубрика, я пояснюю вам, як при бажанні можна на будь-які санкції, не будучи не спецагентом, не купляючи якісь конструкції, а просто трошки погугливши, ви отримаєте будь-яке рішення. Це до того, що нам не потрібно розслаблятися і думати, що Рашка завтра здохне. Не здохне Рашка завтра, Рашка буде здихати п'ятдесят років майбутніх. З війнами, з громадянськими проблемами. Але точно, от ми їм відключили їм, дякую, Америка, що на всіх надавила, і візу з Мастеркардом відключила. Хер там, хто захоче, отримає. Тому треба просто працювати і платити податки, щоб зе ес у мало гроші, щоб вбивати москалів. Все просто. Наземний громадський транспорт повністю не відновив курсування з двадцять четвертого лютого. Наземний громадський транспорт у Києві досі повноцінно не відновив роботу з двадцять четвертого лютого. Виявилося, що на автобусні маршрути виходить лише тридцять шість відсотків від довоєнного випуску, на тролейбусні п'ятдесят два відсотки, на трамвайні сорок шість відсотків. Особливо відчутними є зменшення кількості пропусків у пікові години, кажуть у проєкті про мобільність. Це Діма Беспалов. Друзі, Я не здивований. Київська влада показує небажання, неможливість, імпотентність в керуванні ключовими напрямками розвитку Києва. І те, що зараз відбувається, це через кому, <laughs> через кому, друзі. Ми з вами проходимо через кому нашого громадського транспорту, особливо коли він зупиняється під час повітряних тривог. А що таке зупинка транспорту під час повітряних тривог? Це зняття з себе відповідальності. Тобто ти їдеш в тролейбусі з дитинкою. Повітряна тривога, тролейбус зупиняється на мосту Патона. А ти виходиш з дитинкою на міст Патона, в міст Патона прилітає ракета. Раз тебе з дитинкою зі всіма ділами, а хто винен? Ніхто. Київська міська державна адміністрація не винна, бо вона зупинила тролейбус героїчно, не надала тобі можливість е, переховатися десь е, і зняла з себе, так сказати, відповідальність. Ху, зробила так київська влада. <clears throat> От така гніла конструкція в нас зараз є, друзі. І ми з вами, ми з вами її обрали. І ми з вами несемо відповідальність. Я також несу за це відповідальність, тому що, по-перше, я це також обирав. По-друге, я намагався змінювати, що міг. Ну, не все зміг змінити за рік, але змінюється за наступних тридцять років. Я це обіцяю. Варшава спільно з місцевою компанією ем пі ві ей ай кей та менеджером найбільшої тепломережі в Є С Віолія Енергія, це така мусорна компанія, можна назвати мусорна, мусорна, да. Має намір почати рекуперацію тепла шляхом технологічного очищення стічних вод. А згодом це тепло буде скеровуватись у розподільну мережу енергооператора, а також для потреб водопостачальної компанії. Таким чином, місцева влада прагне знизити ризики теплової кризи, яка чекає на Європу у двадцять другому до тридцять роках, пише The Mayor. Кстати, ударим гамном по «Газпрому», правильно? Ребята, тепер кожен з нас може підірвати монопольне становище «Газпрома». Треба взяти за руки, хорошенько лупануть, потім ручки до цього нагріти і по колу. Оце називається рекуперація. Ну, це я тролю, звичайно, друзі, але Варшава вже це думає, розуміючи, що сточні води тепленькі, і там є надлишкове тепло, це тепло можна знімати і використовувати в опаленні. Ну, по-перше, патруль у нас, у нас тут в офісі, до речі, ми таке ж зробили, у нас тут поруч тепла постачальна станція за стінкою.
І наш прораб Міша прийшов, говорить: Максим Саныч, давайте вам там, ну, тепла О, тупо в кімнаті тепла О, воно генерується. Говорить, давайте зараз заберемо і буде у нас Ташкент завжди. Я говорю, давай тільки придумаємо, типа, як будемо відфільтровувати штини, там штин трошки є. Типа штин відфільтровуємо, тепло готово запускати. От е, цю проблему в Варшаві вирішили з рекуперацією. Друге, друзі, е, значить, в Варшаві рекуперують тепло з какуль. Теплокакульне тепло. Ну, коротше, можна безкінечно тролити цю історію, але мені подобається. А? Шутки, Шутки про говно завжди смішні. Завжди, бля. Це феномен. А я про нас кажу, друзі, про наше гімно. Київське гімно не можете реконструювати. Бортницька станція аерації на дев'яносто відсотків аварійна. З п'ятнадцятого року лежить в Японії мільярд доларів на реконструкцію цієї станції, що не була реконструована з п'ятдесятих-шістдесятих років. Тобто все гімно київське під загрозою. І отже, не просто екологічна, енергетична безпека, друзі, в нас під загрозою. А якщо прибрати сміхуйочки мої, а то ви просто знаєте, що якщо щось станеться з Бортницькою станцією аерації, а вона така огромна, що капець, всі київські какулі, всі сточні води течуть туди, то все, що нижче Дніпра, там тридцять-сорок відсотків України буде в екологічній катастрофі. Щоб ми з вами це розуміли. Київська влада не спромоглася організувати конкурс, почати реконструкцію, бла-бла-бла. Вже скільки? Сім років. А знаєте чому? Я вже розповідав про це, бо японці не дають. Японці кажуть, от вам мільярд, от вам конструкція, трошки ви не маєте дати грошей, щоб ви також були типу там, але ми будемо все контролювати, ми не дамо вам вкрасти. Це е, кредити е, державні, японські. Вони допомагають різним країнам таким чином. Вони там під півтора-два відсотка на сто п'ятдесят тисяч років. Тобто ти навіть не помічаєш їх, їх виплачуючи, але отримуєш нову е, станцію аерації, очистки сточних вод, какульних вод. Е, так само японці нам допомогли з Борисполем. Борисполь реконструйований аеропорт. Саме завдяки німецьким, тьфу, німецьким, японським грошам. І вони сиділи на цьому будівництві і контролювали, щоб бо вони нас знають. Угу. А київська влада дуже розумна. Не дала реконструювати цю історію. І нікому нічого, ніхто не сп***, тому що реконструкцію не зробили. Всрамся, но не дам нічого будувати, як, якщо мені не дають. Правильно розумієте конструкцію київської влади? Ух, київська влада мощна в нас. Ми з вами брали, ми прям, і поки тепло улітучується від какуль.
Причиною аномального забруднення повітря в Києві стали пожежі між Полтавою, Кременчуком та Черкасами. В результаті циклону, який спостерігався в Києві двадцять другого — двадцять третього серпня, відбувалося інтенсивне перенесення у північно-західному напрямку. Внаслідок цього продукти горіння потрапляють до Києва. Фахівець Іван Ковалець сказав. Так, ми пам'ятаємо, дуже багато було проблем. Минулого року була така сама історія, але до того додавалося ще забруднення повітря від автомобілів і загалом всієї техніки. На сьогодні цього немає, слава Богу, але це є сезонне, це сезонне горіння. О. Катерина Яковленко зробила виставку у власній зруйнованій квартирі в Ірпіні. Це одноденна виставка, що отримала назву «Всі бояться пекаря, а я дякую». На згадку про місцевого пекаря, який щодня їздив під обстрілом зі свого села до магазину, щоб спекти людям хліб. Люди стали в багатогодинних чергах та а, і дратувалися очікуванню. Дякую, Катерина, дуже важлива виставка, дуже красива. Саме такі виставки, саме через арт можна залучити додаткову увагу від європейців до реконструкції України та конкретно Ірпеня. Мемна пауза, да? Мемна пауза у нас, друзі, або довести, що люди готові сперечатися про все, от ось вам палка. Це гілка. <laughs> Це про те, що ми там, ну тобто навіть я, розумієте, людина, що дуже все уважно робить і таке інше, на, коли я іноді читаю ваші коментарі, розумію, що задовільнити вас, наші шановні глядачі, так само важко, як дуже-дуже е- досвідчену порноактрису, друзі. п'ятдесятирічну порноактрису, таку мощну. Дуже, майже неможливо. Ну, тобто, чимось здивувати, там ще щось, ні, неможливо. Уявляєте собі?
Це сексизм.
Добре, порноактора. <laughs> Порноактора, є така пара чарівна, порноактор, от з такою баялдою, і порноактриса. І їх дуже важко чимось здивувати. От такі в нас іноді є глядачі. Їх дуже важко здивувати, вони дуже... Це не сексизм вже, нормально?
Ні.
Добре, добре. Фу, я так сильно волновався. Історія у фото, друзі, моя улюблена британська футбольна команда у протигазах на випадок несподіваної газової атаки. Франція, Перша світова війна, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Жителі західнобілоруського Гродно валять пам'ятник Сталіну після втечі більшовиків тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Ха-ха-ха! Гродно поспішили, да? Отримали Лукашенка.
<laughs> Ну, перше Сталін потім прийшов, сказав, здрасте, так, а чого ви повалили? Чого я, я, давай. Знов позувати мені, що ли, <laughs> в город не позував, представляєш собі? Ну, щодо того, що історія циклічна, повалили, прийшли, повалили, прийшли, валіть же свого Лукашенка, не будь боялами білоруси, ну чесно. Ну, агресивно це робіть. Ем, новини від підписників. Я сказав, що якщо підписники хочуть, щоб я коментував суб'єктивно новини, якісь, які я не коментував, можете нам надсилати в наш телеграм, да? Телеграм це робити, да. Отже, у столичному метро пропонують перевіряти проходження через рамку металодетектора, щоб убезпечити місце масового скупчення людей від проникнення Д Р Г, пасажири столичної підземки пропонують пропускати через рамку металодетектора. Скільки там мільйон пасажирів, да, на день було до, до війни? Тобто мільйон пасажирів щодня треба перевірити на рамку металодетектора, туди-сюди, там і таке інше. Ну, треба подивитися. Ну, тобто, ну, безпека важлива, скоріш за все, якісь інші системи, які контролюють. До речі, я чітко знаю, що професіонал з собакою вичисляє терориста ефективніше, ніж будь-яка приспособа технічна. Тобто Ізраїль це знає, в нього є ця конструкція, але собака нюхає, а чувак дивиться, типа, по поведінці, і він це вичисляє. Тобто два чувака на кожній станції може зробити значно більше, ніж металодетектор. Це перше. Друге, якщо ви знаєте, ізраїльський аеропорт Бен-Гуріон єдиний був завжди, куди можна було провозити будь-яку рідину. Кока-колу, недопитую Кока-колу, спрайт, бухло, що завгодно. Вони починають тебе контролювати ще там за п'ятдесят кілометрів до того, як ти їдеш в Бен-Гуріон. Тобто вони знають, хто куди їде, номера ж, номера, аналітика, дані, камери, то сьо. І поки ти їдеш, вони тебе вже пасуть, плюс білети, плюс реєстрація, плюс те, хто проводжає, таке інше. Там на вході сидить така скучаюча тьотя одна. І думає, безпека Бен-Гуріона знаменитого, а вона вже все знає. Да, потім тебе відводять в стороночку, там дивляться, що ти, де ти, куди ти. Ти збирався, не збирався, там це окрема процедура, але типу, є система, що дозволяє ще до входу в важливе приміщення контролювати, хто заходить. Давайте про це подумаємо. Петиція на сайті Київської міської ради створити систему відкритої звітності Київської міської ради. Необхідно створити систему відкритої звітності Київської міської ради, щоб надходження та використання бюджетних коштів надавало можливість буквально в режимі онлайн бачити надходження та видатки, які користуються діяльністю міста. Друзі, ну така система є, вони все фіксують, показують, САП це все контролює, вони це показують. Друзі, проблема в тому, що ми не бачимо цифри, які вони витрачають. А те, що вони витрачають, кожна третя гривня корупційна, ем, і вони будуть показувати, ми купили триста вісімдесят столів.
По якійсь там вартості, правильно? І ти скажеш, ой, це ж завищена вартість на двадцять відсотків. І що, скажуть вони? Це незаконно, скажете ви. Вони скажуть, то кажіть, що це незаконно. І що ви скажете? Отже, ми приходимо до того, друзі, що окрім того, що треба фіксувати витрати, треба дивитися на бюджети, контролювати логіку прийняття рішення по цих бюджетам, а також саджати в тюрму тих, хто буде це порушувати. Якщо це не відбувається, будь-яка типу умовно прозора ця вся історія, він буде казати, так, я це витратив, і що? І все, розумієте? Тому треба просто прийти на вибори та проголосувати за нормальних людей, що це прогарантують і будуть, вцепивши зуби, це робити. От, наприклад, як Максим Усанович, який буде це робити, бо Максим Усанович тут буде жити мінімум ще тридцять років. Крутий фінал, друзі. Ми ж всі урбаністи, Вован. Ви ж урбаністи, да? Ви типу за урбаністику, ви ж типу за парки, за свободу, за от цю от, так, якби. І я також за них. Отже, фотка показує, що всі люди, всі люди на землі сім мільярдів плюс, це як одна велика фрикаделька в один кілометр. Користувачі Reddit Kiwi двадцять сім нуль три створив візуалізацію на основі населення світу сім і вісім мільярда людей. Якби змішати всіх людей на землі в фрикадельку, то вони б зайняли трохи менше одного кілометра в ширину та легко помістилися би у центральному парку. Щільність людини становить дев'ятсот вісімдесят п'ять кілограмів на метр кубічний, а середня маса тіла людини становить шістдесят два кілограми. Змішайте всіх, створіть ліпку кулю і ви отримуєте сферу шириною трохи менше одного кілометра. Ширина центрального парку близько вісімсот метрів, то місця там достатньо. Отже, чому, друзі, важливо будувати гарні парки? Бо якщо щось станеться, там треба буде сховатися від зомбі-апокаліпсису і таке інше, утворити одну кульку, ми зможемо одну кульку утворити на, на ВДНГ, наприклад. ВДНГ по розміру приблизно триста гектарів, Централ парк триста сорок один гектар. Отже, якщо що, треба буде всім сховатися, всьому світу на ВДНГ помістимось. Я знаю там пару кльових місць, якщо що, на ВДНГ. А, ну, на цій позитивній нотці, друзі, пам'ятайте, як все мінливо, які ми маленькі, яка планета велика. Ставайте нашим патроном, дуже важливо. Я хочу, щоб після цього випуску додалося десять патронів по десять баксів. Я перевірю. Допомагайте нам, підтримуйте. Ми зробимо дуже круті проекти, такі, що ніхто ніколи не робив. Я вам обіцяю. І окрема моя мета, я хочу зібрати десять тисяч патронів по десять баксів, щоб створювати системне політичне утворення, партію без прив'язки до будь-яких ось олігархів і прочих херні. А, якщо ми будемо отримувати, або коли ми будемо отримувати сто тисяч доларів на місяць, системно ви подивитесь, що все стане реально. Всі наші бажання. Я вам зуб даю. Якщо що, Вован, лупанеш мене?
Какой вообще не вопрос.
Все, домовились. Максим Бахматов, Офіс Трансформації.